Доброго дня! Покажу вам сьогодні один із моїх улюблених методів приготування риби. У мене ось така заморожена тушка хека, тут близько кілограма. Ми її будемо готувати на сковорідці, але жарити не будемо, так як не люблю ось цей запах жареної риби по всій квартирі. Будемо готувати її під кришкою на сковорідці на цибулевій подушці. Виходить дуже смачно та швидко. Обов'язково рибку потрібно почистити, повідрізати зайві плавники, гарно вимити серединку, щоб вона не гірчила, і замаринувати. Якщо є спеції для риби, якщо ні, можна використати звичайну сіль, перець та трішки кислоти, лимонного соку. Рибку, як ви бачите, я порізала крупно, так як вона сама по собі була невеличка, порозрізала на дві частинки, деяку на три. Потрібно в цьому рецепті багато цибулі. У мене дві великих, одна маленька, нарізаю її на крупні, на крупні частинки і буду смажити на рослинній олії. Трішки підсолюю і додаю невелику кількість цукру. Після того, як цибулька просмажиться, додаю столову ложку томатної пасти. Гарно все перемішую і буду викладати підготовлену вже замариновану рибку. Беріть обов'язково для приготування сковорідку із великим діаметром, так як я впевнена на всі сто відсотків, що вам така страва сподобається. Вона дуже добре смакує як в теплому, так і в холодному вигляді на наступний день. Викладаю рибку щільненько, одна біля одної. Вона буде готуватися швидко. Після того, як виклала, якщо мало рідини, можна додати трішки води кип'яченої. У мене соку достатньо, там ще рослинна олія є. Якщо ви бачите, що там мало рідини, краще долийте, щоб не пригорала. Накриваю кришкою, після того, як рибка змінить колір з однієї сторони, перевертаю її легенько на іншу сторону. Обов'язково вогонь робіть невеличкий, щоб рибка і кипіла, але ж і не сильно, тому що вона не, не жарена, скоринки в ній немає, щоб кусочки не розпадалися. Температура приготування має бути невеликою. Не сильно кипіти, бурліти, але ж разом з тим вона має готуватися. Дуже ароматна виходить, красива та смачна. Після того, як перевернула всю рибку на іншу сторону, я додаю водички, тому що бачу, що вже википіла рідина. І обов'язково розкладаю декілька шматочків вершкового масла. Тоді смак буде набагато ніжніший, вершковий, рибка пропітається і буде дуже-дуже смачна. Накриваю кришечкою і ще буквально хвилин десять і страва готова. На гарнір до такої рибки готую картопляне пюре. Ось таке в мене сьогодні меню. Дякую всім, хто подивився це відео. Готуйте, сподіваюся, вам обов'язково сподобається. На все вам добре. Бажаю всього найкращого і до зустрічі. Пока-пока!